Лідер української збірної з біатлону Олена Підгрушна посіла п'яте місце у спринтерській гонці в італійському Антхольці. Олена, вітаємо тебе з таким досягненням. Як ти сама оцінюєш таку гонку? В тебе була дуже складна ситуація, ти стартувала першою. Як це?
Дякую за вітання, але ще народ біжить. <laughs> Ніколи не можна наперед в біатлоні щось говорити.
Ну, сподіватимемось, що квіти вже не втечуть.
Гонка, ну, не скажу, що сильно вплинув на мене перший стартовий номер. Звичайно, це щось інше, це цікаво. Деякому розумінні лижню прийшлося там прокатувати, особливо коли розрівняли сніг на стрільбище. Там, ну, мої перші лижі проїхали по цьому снігу. Але я вважаю, я задоволена сьогоднішнім стартом, тому що промах, ну, нічого страшного, промахи бувають, неможливо кожного дня стріляти нуль.
Яка причина? Мені Урош сказав, що там габарит нібито був.
І скоріш за все, що так, тому що я відчувала, що мало бути попадання. І навіть здивувалася, що мішень не закрилась, думаю, ну, значить, не допрацювала. Ну, це таке, я кажу, в біатлоні.
Але останнє коло ти знову пройшла просто фантастично.
<laughs> Я згадувала естафету Руподіна.
І <laughs> так, і набагато швидше, ніж суперниці, які за тобою йшли. Ти випередила, наприклад, Габріелу Соколову за швидкістю.
Ну, можливо, більше змучили.
Отже, це досягнення.
Ну, не знаю, просто навіть те, що я перша бігла, не було ніяких орієнтирів, але все рівно я розумію, що позаду мене дуже багато суперниць, тим більше з колом штрафу.
Ну.
Звичайно, це потрібно допрацьовувати до максимуму, а вже скільки можна сил віддавати. Якби ще нуль був, можливо, б трошки легше було. З одним, я розумію, що кожна секундочка, тому що це може бути і 10-те місце, і 20-те.
Угу.
Тому що кожна секунда в нас грає роль.
Як ти оцінюєш роботу сервісменів? Добре вони підготували лижі сьогодні?
Сьогодні в мене лижі були просто прекрасні. Я мала час і відпочити зі спуска, і розкотити. І абсолютно, в мене і по роботі, і на викат лижі просто прекрасні були.
Угу. Ну, пару слів, мабуть, наприкінці цього флеш-інтерв'ю про гонку переслідування. Ну, я розумію, що наперед нічого важко щось загадувати, але ти в групі лідерів, ну, якось, якась тактика вже є, ну, не знаю, що ти думаєш про гонку переслідування, які...
Я ще про неї не думаю, так як ще толком не закінчилася перша гонка, і треба спочатку її пережити, проаналізувати, зробити якісь висновки, а потім вже думати про пасют, і про нього потрібно думати вже в момент старту, а не за двоє суток до нього.
Здивована ти результатами? Я маю на увазі, що дві росіянки в трійці призерів.
Абсолютно не здивована, тому що спортсменки сильні, і те, що вони сьогодні нарешті зробили нуль, А інші суперниці допустили промахи, вони просто дали можливість їм сьогодні дойти нарешті до п'єдестала. Це не перші подіуми їхні, абсолютно заслужені.